Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову на ринку Шувар. Розкажу, покажу, які ціни. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки для продвиження нашого каналу. І така сливка 35 гривень. А на гурт? Така 30, ясно. 53 такі двогрядка і 40 трохи менші. А зелений? Це примадонна? 35.
Дивіться, ці фотографірують.
220, а такі?
270.
270, а великі?
180, 220, 160.
Не розумію. Сезон грибів. Вчора був день грибака, грибника. Бачите. А такі о, 100 гривень на сушку. Красиві грибочки. І хлопці назбирали. Такі гарненькі. Дуже гарні. І багато їх є. А пахнуть як. І маслюки 80. І польські, кажуть, теж 80.
Які польські?
А от такі о.
А що то польські?
Польські, так, бачите, о, він.
Масляка скільки?
Так. Вже ящик забрали, бачите? Порей 40 і середня капуста 12 гривень. 150, кажуть, кропчик. А щавель? 10 пучок. Кукуруза є по 17, більший качан, по 15 і по 10. А це пастернак? Петрушка. А селера? 50 кілограм. А це що у вас? Теж 50, так? А це шпінат чи салат?
Ромен.
Ромен по скільки?
Теж 50.
Теж 50. Капуста така 10. І січена 12. Без моркви?
Без. Морква
Поняв. І сам процес. Бачите? І сам процес. Бачите, м'ягенька така. Дуже дрібнесенька. Непогана.
12, зразу на місці тут. А така?
Така 15.
Така 8 гривнів, якщо крупніша.
Вона буде в YouTube? Ні.
Процес.
Процес.
Процес. Тут вирізається, вирізається, бачите. Є спеціально. От така машинка. Така машина.
Бомба.
Бомба, так. І є шинкована морква по 40 гривень до капусти.
Знімаєте.
Бачите, тут є разом і капуста така дрібненька, і морква 40.
Той пане, я дивлюся завжди.
Дивитесь, так?
Пан з Херсону завжди.
Так, ви вгадали, ви вгадали. Огірочок 53. А помідорчик такий?
50.
Гіркий 100. А такі дворядка?
65.
65. І сливка?
30.
30. І такий перчик 30 гривень. 35. Кабачок 26? 46. Огірок?
53.
53. І такі по 45 на гурт. Така молоденька, каже, 10 гривень. Така більш красивіша 17 гривень. Огірочок 53. Молода є по 12. І є огірочок 50. І пізня, довго лежить. Агресор 8 гривень. Крупніші буряк 5 гривень. Почому?
По 9, по 8.
Це агресор теж, так? Як?
100%.
100%.
Та 8.
Та 8 крупніша, менше 9. Ну, це середня вважається, якщо б.
То не фест.
Та, це не дуже крупніша. По 8. Ряд капусти з одної сторони.
10-й ряд.
10-й, так? Кажуть, Івано-Франківська область. Картопля, кажуть, по 5 гривень. Продає зразу і чесничок свій, 100 гривень такі. За лабелу теж 6. І мелоді, кажуть, 6.
І така капуста по 18. А грушу? 50. 50 хочуть таку. А як називається? Ну, така пекіночка 30 гривень. Такий буряк 8, така морква 17, а така? Теж 18. І картопля 5. Переважно 5-6. І горішки по 30 хочуть такі. Красива капуста по 18, така гарна.
Yarik Mazur.
Водин 30 гривень, кажуть.
10.
Той 10 гривень, вибачаюсь. А Гранада?
Гранада. 7 на сітку, 6 на опт.
6 на опт, ясно.
Білороса 6.
Гурт такий брокколі 45. А цвітна?
Цвітна 30-40.
30-40, ясно. Знайшов я у хлопців Виринею.
Хлопців із Волині.
Хлопців з Волині. І мені прошлий рік теж передавали такий сорт. Він у мене в другу посадку трохи приморозився, але на посадочку було. Так вона і лишилася, не посадяна. От така вона є. Всередині жовта-жовта. І ця в тебе?
Мелоді.
І ціна?
5,50.
5,50. Є морква по 16. А откуда?
Прошу?
Звідкіля?
Жовква.
Жовква. І картопля жовква. А картопля по чому?
5,50.
5,50. Такі брокколі 50. А така цвітна гарна?
Ну, це є роздріб, якщо на гурт, 30 гривень.
Я понял. 30 гривень. На гурт, каже, дешевше. Цибуля 28. Цибуля по 30 є. 45 можна взяти, 40. Асорті. І молоденька є по 15 і по 17. І морква 17. І я знайшов Штутгарт. Штутгарт. Бачите, попадає хлопців. Це, мабуть, з села привезли. І скільки він у вас? 25. Ця цибуля йде ще на зелень. Дуже багато. Якщо можна на пряду, можна знайти. Ну, 25, бачите.
Можу номера дати.
А є в тебе Штутгарта багато? Він говорить, що в нього Штутгарта ще є багато. Це тим, хто мене питався на зелень. Каже, що в нього є. І зараз він дасть номер телефона, кому інтересно, дзвоніть, питайте.
068 72 80 156. Сергій.
Звертайтеся, каже, що є в нього. І буряк від 5 до 10, мельчі, крупніші.
По 5, а такі 9 на гурт. Морква теж така двадцятка, а так 18, 17. І це ряд весь. Капуста переважно, якщо крупніша. Скільки у вас така крупніша?
Продана капуста.
А?
Продана.
Продана. Скільки була?
9 гривень.
9 гривень, кажуть. І картопля. Всюди ціна одинакова, хто 6 ставив, хто 5. На гурт по 5 продать. Ну і капуста, звичайно. Цілий ряд тут розділені капуста, де помідор, де все по рядах, не все разом. Ну і цибуля, звичайно, тут продають картоплю, припустимо, буряк, і є цибулька. Цибулька від 28 до 30 гривень. Морква така 18, а бурячок 9. Капуста по 8. Брюссельська 70, говорить. І якраз попав опять на часник. Яровий 90. Можна взяти з фури по 7 гривень.
Чемпіон 10 гривень.
10. А це?
Гала 7 гривень.
7 гривень. Це Гольден?
Так.
По скільки?
11.
11. І цей?
11.
11. Ну, вже яблук навезли і багато. Так що, а груша?
50.
А як називається?
Рікс і Яблунівська.
Яблунівська.
Да.
Ну, та дешевше чи так само?
Так само 50.
Так само.
45
Поняв.
і 35 менше.
35 менше. І лохина ще 160 на гурт. Такий персик?
50 гривень.
50. Чернівці.
Менший 12, більший 16.
16. Хлопець з Великих Копанів привіз отакі гарні яблука. Там возив і сюди возив. А слива?
12.
12 гривень. Отак і здибались тут багато хлопців, які раніше возили на Великі Копані, а зараз продають у Львові, Києві.
І такі гарні яблука.
Що там мають їсти?
Поняв, 110. І така красива.
250.
У нього особливо, каже, 250. Зрозумів. А такий оріх?
Той дешевий, то є 50 гривень.
По скільки? 50 гривень.
Гарний такий.
Гарний, дуже гарний. Так. Кавуни так і лишилися по 20 гривень, 22 гривні. Ну, кавуни це вже, як то кажуть, не той смак, але ще люди беруть, кому подобається.
Гарненька Молдова.
Молдова 28,
І ціна.
на гурт 25, Одеса.
Розниця 28.
Ізабела є по 15 і акція по 10. На вино якраз нормально. Це по ряду можна взяти. Ну, Ізабела добре пахне. Такі гарні 50 гривень. Такі 45, такі 55.
Ви вже виїхали?
Такі 45, такі по 40. І я прийшов на ряд з цибулькою, щоб сажати. Так як цього року у нас вона дуже дорога. Можете собі посадити, взяти хоч сіточку. Я собі взяв, посадити, хай віддасте 670 за таку сітку. І ви виростете, трохи можна і продати, і остальне вам лишиться ще й на зиму. Пані номер телефона, дзвоніть, може дати. А біла є синя?
80.
Така 80. Вона
Синя румба зараз 80.
і румба. Ось, от такі по 80. А тут різні сорти є. Штутгарта. Штутгарт є, є і Монтана. Отакі.
Люди не знають, що як неправильно.
А це в пані Ірини теж така цибулька на гурт 670. Теж різні сорти. Номер телефона. Ось у неї є. Вона сама торгує тут. І це вона виростила. Отаку цибулю вона виростила. І є ще кущівка, теж можна і на зелень, і так 65. І не пройтися від такої красоти. Гляньте, яка красота. Які гарні хризантеми. А ті маленькі в горшках по скільки?
35.
35. А більші? 150. По 50 є такі.
Дорожчі, середні які.
Ми дивимося, можна? Гарні. Це красиві. Дуже. Вони якраз розпустились, а то асорті є. 300 гривень ящик. Дуже красиво. Вони невеличкі ростуть, але красиві. Тут по 70 є. Є по 80, є по 60. І білі гарні. По чому ви такі не скажете?
150.
150. Оце вже великі. Здорові. Квітів багато. Що з одної сторони, що з другої сторони ціни. Ціни різні, звичайно. І тут красиві. Наприклад, ціни персиків.
Папарацці 200 гривників.
200 гривень.
Ну,
А вишня?
теж 200. Є різні вишні, є колоновидна вишня, є черевишня.
А чого? Чернівці?
Ні, Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільські?
Так.
А яблуні є?
Родився в Чернівцях. Ні, яблуні будуть після 6 години сьогодні під'їде ще товар.
Зрозумів.
Це, бачите, так на кубку поскидав.
А груша?
Тільки один сорт, киргизька зимова. Жовта така з червоним бочком.
Я знаю, що яка кирицька.
Сама любима грушка моя.
Скільки?
150 дам.
150.
Угу.
Ясно. І персик?
Персик 200. Це слива.
200. Це слива?
Це слива, так.
А, тут слива. А це то персик?
Угу. А то з тої сторони персик. Просто сюди лист.
Ага, ясно, ясно.
Трохи.
І рядом по 100 гривень є різні і колоновидні, бачите, отакі. Джона Голд, Моді, Золотий Ренет. А ці
Груша 100, черешня 150,
черешні 150, так? І персик, а абрикос 200.
200. 200.
Ось така ціна. Томарікс почем?
100 гривень.
100 гривень. Ясно. І гібіскус плетений
Такі 350 гривень.
350 великі.
2,5, 3 таке.
1000 гривень отак.
Вже називаємо.
Красиво. І вже наїхало багато. Вже п'ятий, шостий. Вибор є різний. І лохина рядом. Бачите, дерев багато. Кому треба, можете поїхати. Ну і вибрати собі. І малина, бачите, ще зелена. Смородина, агрус. Порічка червона є. Ну і приїжджаємо, вибираємо.
50 гривень, двохрічні кущі.
Двохрічні по 50, він каже, такі. А дерева?
Яблуня, груша 100, черешня, вишня 150, персик, абрикос по 200.
По 200, всюди одинаково. І така жовта в тебе малина, та?
30 гривень.
30 гривень кущ. Але вона, бачите, ремонтантна, як то кажеться, сезон. Ясно. Ну і є лохина. Лохина така в тебе 120. На цьому моє відео закінчується. Бувайте всі здорові, Україні перемоги. До побачення.